Що ти палиш на мене? Це він напалив на мене. О, брат, що таке? Чого ти втік? Ярик, допомагай. Той чел збесився. Ого. Та що, він перший почав. О, кофту кинув. О, ні. Окей. Я це ти. Я твоя копія. Створена від нього. Копія? Що ти несеш? Що, що ти маєш, що ти копія моя? Ну то олень.